Всім привіт! Ви на каналі Будую Мрію. І сьогодні я розкажу вам, як ви можете абсолютно з любого будинку чи квартири зробити розумний дім. Тобто ви зможете з свого смартфону керувати вашим будинком чи квартирою. І так, етап номер один. У вас вже є готовий зроблений ремонт, да? Або ви в процесі, або ви ще не його не почали робити. А що вам потрібно? Вам потрібно придбати ось таку штуку. Це у нас HomePod від Apple. І все це відео буде на основі цього HomePod і розумного будинку від Apple. Тому що зараз у багатьох у нас з вами iPhone. І всі якби люблять цю простоту, і ось тому ми собі вирішили його і зробити. Це в нас HomePod mini. Їх існує всього дві версії: HomePod mini та е, HomePod, який в два рази більший. Е, ця штучка коштує приблизно десь двісті доларів, той, що більший, коштує десь чотириста доларів. Це за нове в коробці запаковане. Б У ринок у нас починається від ста доларів та від двохсот доларів за більшу версію. Вона працює в нас від звичайної розетки, і це центр вашого будинку. Без цієї штуковини ваш розумний будинок на основі Apple працювати не буде. Тобто, давайте наглядно, у вас є iPhone і у вас є будинок. Ось ця штука — це як передатчик для вашого будинку. Тобто ви даєте команду з iPhone сюди, а HomePod вже роздає цю команду по будинку. Ось так це працює. Так, багатьох з вас на вашому iPhone є така іконочка Дім. Але дуже мало хто знає, що в цій е, іконочці в принципі знаходиться. Давайте зараз я вам продемонструю. Коли ви купили ваш HomePod mini, це е, не просто центр керування, це три в одному. Перше, це музикальна колонка, тобто ви через неї можете слухати музику з вашого айфону, просто якесь радіо, е, навіть підключати до телевізора, і вона буде в якості динаміка. Друге, е, в ньому вбудований датчик температури. Тобто, якщо вона в мережі, ви завжди будете з свого айфону знати, який у вас мікроклімат в вашому помешканні. Ну і третє, в ньому вбудований датчик вологості. Тобто, якщо ви дуже щепетільно відноситесь до вашого мікроклімату, то ви також будете знати, яка вологість зараз в вашому будинку чи в квартирі. І так, що ж ви можете зробити у себе в будинку чи квартирі за допомогою цієї всієї приблуди? А, дивіться, ви можете керувати світлом, можете керувати музикою, можете керувати кондиціонерами, можете керувати наприклад, камерами. Камери також підтримують Apple HomeKit. І насправді таких речей просто дуже багато. А всі речі, які підтримують Apple HomeKit, вони завжди позначаються. Типу, на коробці ви купуєте, воно буде написано, що воно працює з Apple HomeKit. І тоді ви без проблем зможете інтегрувати це в свій будинок. Також до таких звичайних речей це може віднестися реле на розетку, якась лед лента і так далі. Тобто дуже-дуже велика маса всяких приборів, якими ви можете користуватись за допомогою Apple HomeKit. Тобто керувати цим всім з вашого телефону. Ну і на нашому прикладі, що ж стоїть у нас? Перше і саме основне взагалі, для чого все це купувалось, коли у нас був Passat, в Passat був CarPlay, і в CarPlay є така е, чудова кнопочка, якщо у вас стоїть Apple HomeKit, це ворота. Оскільки в нас є ворота, то я обов'язково захотів собі всю цю штуку. І е, саме задля цього я взагалі все це купив, щоб я міг з авто відчиняти свої ворота. Е, зараз Passat з CarPlay вже нема, але HomeKit залишився. І ось так це виглядає. У нас є додаток, в додатку написані ворота, ми на них натискаємо, отак переносимо ползуночок, і наші ворота поїхали. І я можу це зробити з будь-якої точки світу. Навіть якщо я буду десь в Америці, або на якомусь Балі, або десь в Румунії, то я зможу отак за допомогою цього жесту відчинити ворота тут у себе вдома. І тепер побігли далі, ми покажемо, що ще в нас стоїть. Так, друге, що в нас стоїть. В нас на нашому паркані є таке вуличне освітлення. Тобто він вночі так красивенько підсвічується, і у нас це все реалізовано за допомогою не звичайного автомата або вимикача. У нас це все реалізовано за допомогою Apple HomeKit. Тобто ми купили реле. Реле коштує на AliExpress від ста гривень і там в Україні продають до семисот за штучку. Ми його купили, ми його встановили, підключили сюди, і тепер у нас з нашого айфону вмикається та вимикається освітлення на заборі. Також з дуже прикольних фіч, яке воно дає. Ви можете його програмувати на автоматизації. Тобто, що це значить? Я не вмикаю і не вимикаю кожен день освітлення на заборі. Тобто, я один раз це налаштував, запрограмував, що там о шостій годині вечора він буде вмикатись, і там о одинадцятій годині вечора він буде вимикатись, наприклад. І воно собі автономно працює. І це дуже-дуже робоча фішка. Ми це е, юзаємо вже більше року, тобто у нас більше року воно вже працює в автоматичному режимі і нічого не відпадає. Третя річ, яку ми також юзаємо з Apple HomeKit, за моєю спиною є два ліхтарі. Один – це місцевий, так, те, що йде від міста, а другий – це наш особистий, бо ну, ми багаті люди, якби маємо, можемо мати два ліхтаря. І він теж працює з Apple HomeKit, також через цю ж схему, через реле. В телефоні ми вмикаємо, у нас є кнопочка така вуличне освітлення, і він у нас завжди вмикається.
Пш, пш. Термінові новини для вас. Точніше, не новини, а запитання. Будь ласка, напишіть запитання, які вас цікавлять стосовно нас, стосовно нашого каналу, стосовно нашого ремонту, стосовно всього. Ми в одному відео, в великому, будемо просто відповідати на всі ваші запитання. От пишіть все, що хочете, скільки разів там какаєш за день, наприклад, або скільки заробляєш грошей, або як ви збудували, або ще щось, і ми на все відповімо в цьому відео. Тому, будь ласка, напишіть все в коментарях, і це буде наступним відео наступного тижня. Дякую вам. Наступна річ, яку ми юзаємо в Apple HomeKit, це така ось розетка. Але для чого вона потрібна? За моєю спиною ви бачите таку міні-оранжерею. Тут у нас ростуть квіти. І квітам потрібно світло. Оскільки тут такий куточок, в якому дуже темно, то дружина попросила, щоб ми зробили їм освітлення. І освітлення в нас налаштоване так, що воно вмикається за автоматизацію. Ми натискаємо квіти ел і ді, і воно вмикається. Тобто кожного дня о дев'ятій вечора воно вмикається і всю ніч горить. І квіти отримують світло. А ще одна річ, немаловажлива, яку ми е, юзаємо в Apple HomeKit, знаходиться в нашій спальні. Ми користуємось буквально кожного дня. А це звичайна лампочка, ну, типу звичайна. Тут поки немає стелі, це все тимчасове, але ми його юзаємо. Що воно робить? А, це безпосередньо лампа, яка типу підтримує Apple HomeKit. Вона ар джі бі-шна, тобто має там різні кольори, і вона також керується з телефону. Особливо це прикольно, коли ти лежиш в своєму ліжку, тобі вже, ну, не хочеться вставати, йти туди вимикати його. Ти зайшов в телефон, такі, е, кнопочку натиснув і світло включилось або виключилось. Або якщо тобі навіть телефон е, в руки лінь брати, е, то ти просто е, кажеш «Привіт, Siri», потім ти кажеш «Вимкни світло в спальні», і воно його вимикає.
Хорошо, светильник выключен, ночник не отвечает.
Ось так. Тепер трошки більше про саму лампочку, що вона вміє. Тобто ми можемо включити світло, далі ми можемо регулювати ось таким чином яскравість самої лампи. І я сподіваюся, що вам це все видно. Тобто ви можете зробити собі максимально таку затишну атмосферу. Далі у нас є повний спектр безпосередньо всіх кольорів, скількись їх там мільйонів штук. І якщо ви хочете, ви можете собі зробити такий романтик з вашою дружиною, і тут все буде як в борделі, так сказати. Якщо хочете, то можете не робити і зробити звичайне біле світло. Ну і остання сама топова річ, яка у нас є, це ось така звичайна лед лента. Але вона настільки додає атмосфери в п'янку, в гулянку, коли ти дивишся якийсь фільм, що я вам не можу просто передати словами. Також це все підключено до Apple HomeKit, також воно все R G B і також воно все керується з телефону. І зараз за моєю спиною ви можете бачити, як воно змінює кольори, бо я так хочу. Також воно може змінювати яскравість, хочете більше, хочете менше. І насправді розумний будинок — це не дуже дорого. Тобто майже всі ці речі, вони є доступними, вони коштують відносно адекватних коштів і їх може дозволити собі майже будь-яка людина. Так, і остання фіча Apple HomeKit – це голосове керування. Його будуть юзати не всі, але воно має місце бути, бо небагато розумних будинків, ну, в принципі, даються, да? Або якщо робити розумний будинок, ось так, знаєте, по-старомодному, як робили там сотні кілометрів тих дротів, то тут все набагато простіше та набагато дешевше. Голосове керування як реалізовано? Або воно реалізовано через ту колоночку, через HomePod, да? Ви кажете «Привіт, Siri», вона там питає, що ви хочете, і ви кажете, що зробити. Або це реалізовано через ваш iPhone. Тобто ви кажете в iPhone, що «Привіт, Siri, ти маєш зробити щось там в будинку», і вона це робить. І давайте я вам продемонструю наглядно, як це працює. Привіт, Siri.
Угу.
Измени цвет в кухне ambient на красный.
Хорошо, красный. Аксессуары Ambient Торшер и Ambient два не отвечают.
І ось вона нам взяла і змінила колір. Тобто, якби я був десь на іншому поверсі або на іншому кінці планети, це відбулось би так само, аби ці всі девайси були в онлайні. Це єдине, що потрібно. Також для того, щоб все це працювало, вам потрібно, щоб було двісті двадцять і був інтернет. На цьому все. Один раз купили і все у вас працює. Так само воно буде працювати з, наприклад, з воротами, наприклад, з там, будь-якою автоматизацією і так далі. А, і таких девайсів їх просто купа. Це можуть бути і термостати на котли, наприклад, А, і а, такі блочки спеціальні для кондиціонерів, тобто ви можете з телефону управляти вашим котлом або кондиціонером, і це дуже і дуже круто, що а, Apple HomeKit нам це все дає. Також е, є Android, ну, умовно, аналоги, там такі як Tuya, а, і там теж купа-купа девайсів, які це все можна підшивати для тих, хто, в принципі, користується Android, а не iPhone. Але оскільки у нас в сім'ї у всіх айфони, то ми обрали Apple HomeKit. На цьому це відео підходить до кінця. Це такий е, проміжковий результат того, що ми зробили у себе в будинку, але ми будемо ще дуже багато де е, встановлювати інші девайси, е, і у нас це все буде розширятись. Тобто е, через якийсь там рік у нас буде набагато більше вкладочок в нашому айфоні і набагато більших девайсів. І наше життя буде більш зручним, ніж є зараз. Тому підписуйтесь, будь ласка, на канал. Дякуємо, що подивились це відео, додивились до цього моменту, до кінця. І посилання на е, все, що ми купували і де це ми купували, я залишу безпосередньо в описі під відео. Тому, якщо вам хочеться, зайдіть, подивіться, скільки це коштує. Там дуже гарні хлопці, які зможуть вам підібрати, порадити, підсказати і так далі. Тому всім пока, підписуйтесь на канал, goodbye.